Слава Україні! Підбиваємо підсумки тижня у новому випуску від Ж С Н. Зараз ви дізнаєтесь, які модні імена давати дітям, яке слово стало словом дві тисячі двадцять другого року, про що найбільше читали українці у Вікіпедії, а також традиційно про купку трешу за перебріка. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб першими дізнаватись цікаву та актуальну інформацію. Словник сучасної української мови та сленгу «Мислово» вибрав словом минулого року відому фразу українських захисників острова Зміїний «Російський військовий корабель, іди на». Мислово – онлайн-словник. Перше визначення в ньому з'явилося у жовтні дві тисячі дванадцятого року. Станом на квітень двадцять першого року словник вмістив понад п'ять тисяч визначень. Опублікувати слово може будь-хто, заповнивши спеціальну форму. У словнику присутні ненормативна лексика та суржик, а користувачі мають можливість голосувати за чи проти кожного визначення. Мабуть, найвідомішим словом словника є суспільно-політичний термін «тітушки», який навіть був названий неологізмом року в Росії. Укрзалізниця створила чудову акцію, від якої серденько стає тепліше. Було би класно, якби вони ще замінили старі радянські електрички, які погано пахнуть, на нові, типу Hyundai. Але ми все одно любимо Укрзалізницю. Пасажири поїздів, які прямуватимуть до міст, де є суттєві перебої або відсутнє енергопостачання, отримують у подарунок синьо-жовті свічки з написом «Справжнє світло в серці кожного українця». Свічки вироблені в Польщі і можуть горіти до дев'яноста годин. Чи є у вас улюблені чоловічі і жіночі імена? Ну, окрім свого власного, звичайно. Мені, наприклад, подобається Ульпана та Мантикора. Якщо ви думаєте, що я зійшла з розуму і говорю рандомні букви чи слова, а не імена, то ось вам рейтинг, який опублікувало Міністерство юстиції України. За друге півріччя двадцять другого року малюків називали досить неординарно. Наприклад, Мір'єла, Джавеліна, Юнія. Серед хлопчиків зустрічались імена Нектарій, Nimрод, Калеб. Мене звати Василина, і я думала, що моє ім'я рідкість. А тут ось, будь ласка, Авіталь Азаліна. Статті про Арестовича, війну в Україні та Бандеру стали найпопулярнішими у Вікіпедії у двадцять другому році серед українців. Такі дані опублікувала громадська організація «Вікімедіа Україна». Також українці читали статті про різноманітні види озброєнь – Байрактар, Хаймарс, Град, Ес триста та іншу сухопутну військову техніку України. Вперше найпопулярнішим історичним діячем року став Степан Бандера. Раніше ним був Тарас Шевченко.
Популярністю користуються і статті про російські ракетні комплекси «Іскандер», «Калібр» і ракетний крейсер «Москва». Серед географічних об'єктів читачі української Вікіпедії вперше зацікавилися статтею про Республіку Китай, відому як Тайвань. Русня, що з лицем? Скоро будемо питати ми, адже Притула і Стерненко оголосили результати масштабного збору на помсту. Серед одиниць закупленої техніки є й така, що може долати відстань вісімсот кілометрів.
десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року росіяни здійснили масований ракетний обстріл України. Тоді ми з Сергієм Стерненко оголосили збір на помсту. І ми зібрали тоді триста п'ятдесят два мільйони гривень, частинку з яких ви зараз бачите у нас з Сергієм за спиною. Давай маленький спойлер зробимо перед звітом.
Ну, а ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до тридцяти кілометрів і нищити російську техніку. І, що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони, але...
А ще, ще у нас буде, будуть ті, які будуть летіти на двісті кілометрів і найсмачніше.
Але... на вісімсот.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокійної ночі, Москва.
Українці, спасибі за донати. Працюємо далі. Слава Україні!
Нова пошта повідомила про відкриття у Варшаві першого вантажного відділення «Нова Пост», яке приймає відправлення до тисячі кілограм. Це означає, що українці у Польщі за потреби зможуть відправляти та отримувати з України масивні відправлення, а не тільки компактні посилки та документи. Це можуть бути як великі валізи з особистими речима, так і великогабаритна техніка у фабричному пакуванні, як от нові генератори, акумулятори, зарядні станції, які наразі звільнені від мита та податку на розмитнення. Доставлення, як завжди, можливе до будь-якого вантажного відділення нової пошти в Україні або ж на адресу отримувача. Ось вам купка трешу від чергового пропагандиста, який закликає публічно стратити міністра культури України просто за те, що він заборонив в Україні російську літературу.
Мы одержим победу. И того же министра культуры Украины, который сейчас предлагает отменить Рахманинова и Чайковского, повесим на Крещатике просто.
Ця персона вже не один раз згадувалася в наших новинах від Ж С Н, адже вона ще той поціновувач трешу. Її чергова заява була про те, що британки змушені займатися сексом за їжу. На відео Скабєєва заявила, що нібито в Німеччині економлять на всьому та запасаються свічками в очікуванні холодної зими. А у Великобританії люди їдять собачий корм, розігрівають їжу на батареях та масово йдуть займатися проституцією. Вона назвала це сексом заради виживання. А ось вам трішки трешового гумору. Чоловік в Росії просить не викидати ялинки в чорних пакетах, адже їх дуже легко сплутати з власним сином, який таким чином може повернутися з війни. Таким був тиждень, що минув. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставити вподобайки, адже для нас це найприємніша винагорода за старання. Бережіть себе, донатьте на З С У і все буде Україна!